За можливість бути сьогодні перед лицем Господнім хотілося б разом зі всіма вами сказати слава нашому Богу. Народ Божий, ми сьогодні зібрані з вами для того, щоб отримати благовоління від нашого Господа Ісуса Христа, щоб, приносячи Йому жертви хвали уст наших, отримати ту благодать, яка сьогодні так необхідна кожному із нас. Ви знаєте, сижу на цьому місці і мені згадуються події, які описані в книзі пророка Даниїла. Свого часу цар Навуходоносор, імператор молодої імперії, яка тільки набирала своїх обертів і вже на той момент була дуже міцна і потужна. І ось цей імператор, він одного разу побачив сон. Сон, який сильно встривожив його серце. І ось він збирає біля себе всіх тайновідців, збирає біля себе всіх волхвів і мудреців свого царства. І каже: повідайте мені той сон, який приснився, і дайте йому тлумачення. Всі прийшли в смущення і кажуть, від віку такого не було, і не видано це, щоби хтось сказав, що тобі снилося. Але каже, ти скажи, що тобі снилося, і ми пояснимо тобі значення цього сну. Цар розгнівався і сказав: ось даю вам час. Якщо ви не скажете мені, то значить ви мене хочете обманути. І ось в той момент, коли було воздвигнуто вже таке, якби був приказ, якщо не відкриється цей сон, то будуть погублені всі мудреці і тайновідці. І ось почув це Даниїл. Він звернувся до своїх друзів Седраха, Мисаха і Авденего і просив молитися, просив молитися, щоб була дарована йому мудрість. І от ми читаємо, що Бог, він відкриває йому сон. Сон царя Навуходоносора. Приводять молодого Даниїла перед лице царя. І Даниїл відкриває йому сон і каже: ось, царю, сон, який снився тобі. Ти бачив великого істукана, у великій славі і сіяючого. І був страшний вид його, цього істукана. Але, каже, в один момент відірвався камінь від гори, без написано дії рук людських. І цей камінь він сокрушив. Сокрушив ноги істукана і розбив його глиняні, желізні, срібні і золоті частини. Все це було перетерто в порох.
І було розвіяне, наче пилюка на гумні. І ось каже, цей камінь, який ти бачив, він стався горою великою. Він наповнив всю землю. І каже, ця гора, цей камінь, це царство, яке воздвигне сам Бог. І цьому царству не буде кінця. Ось таке царство сьогодні проповідується на цьому місці. Те царство, якого шукали. Шукали всі пророки, шукали всі патріархи, всі ті мужі і сподвижники Божі, які йшли дорогою, дорогою Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Браття мої і сестри, ми з вами на дорозі. На дорозі, яка називається Христос. Він свого часу, Ісус, каже, я є дорога, правда і життя. І ось одного разу Христос, Він, звертаючись до учнів, каже такі слова. Каже, згадуйте, згадуйте жінку Лотову. Ви знаєте, мені отак задається питання, Господи, тож вже ми покаялись, вже ми ходимо в зібрання, можливо, хрещені Святим Духом, нащо ж нам згадувати? Отакі неприємні події так хочеться згадувати. Згадувати благословіння, згадувати, як ти проводив славою і силою. Так хочеться говорити про благодать, про прощення, про Дух Святий, про молитву, про радість в Святому Дусі. Але Христос каже, згадуйте. Амінь, Авва Отче. Каже Господь, згадуйте дружину Лотову. І ви знаєте, якщо отак зі сторони подивитися, благословенна Богом сім'я, Лот, його доньки і дружина, вони виходять з міста, яке приречене на погибель. Але ми пам'ятаємо, що відбувається по дорозі. Не всі дійшли до місця спасіння. По дорозі щось відбулося із жінкою Лотовою. Вона перетворилась на соляний стовп. І це прообраз, який оставлений для нас із вами, для тих, які досягли останніх віків. Один чоловік колись запитався в Ісуса Христа і каже, невже мало тих, хто спасається? Але Христос каже йому, шукайте того, щоб вам війти тісною дорогою і через тісні ворота в жизнь вічну, бо багато хто захоче війти і не зможе. І отак собі задумуєшся сьогодні, Господи, якою дорогою іду я? На якій дорозі сьогодні стоять мої стопи? Священне Писання, книга пророка Єремії, 31 розділ, 21 вірш, говорить такі слова.
Постав собі дорожні знаки, постав собі стовпи, оберни серце твоє на дорогу, на дорогу, якою ти йшла. Повертайся, діво Ізраїля, повертайся в ці міста твої. Господь свого часу через Єремію звертається до народа Божого, до свого народа і зі скорботою в серці дає пораду, дивлячись на життя цього народа. І він каже: постав собі дорожні знаки, постав собі стовпи і оберни серце твоє на дорогу. Браття мої і сестри, ми всі з вами стоїмо на дорозі. Ми всі з вами направляємо свої стопи, маємо наміри, маємо свої цілі. Але Господь, звертаючись сьогодні до нас, каже: зупиніться, зупиніться, роздивіться на путі, якими ви йдете. І каже, поставте собі дорожні знаки. Синодальний переклад каже, путєві знаки. Браття мої, сестри, чи є сьогодні в моєму житті ті путєві знаки, які допоможуть мені дойти до вічних обітелей раю? Чи, можливо, сьогодні я вже не ставлю собі ніяких дороговказів, не ставлю собі ніяких дорожніх знаків, а йду отак, як ідеться, так і йду. Як всі, так і я. Біблія каже, ви робите нерозумно, якщо порівнюєте себе з самими собою, ви робите нерозумно. І Біблія, звертаючись до нас, вона дає нам поради. Біблія наповнена прикладами людей, які ставили собі путєві знаки, і яких життя було наповнене Божим благословінням. Амінь. Авва, Отче, як би мені хотілося, щоб кожен із нас в своєму житті, він мав ті добрі дорожні знаки, щоб йому не збитися зі шляху і не опинитися в такому положенні, як опинилася дружина Лотова. Амінь. Авва, Отче. Ви знаєте, колись Саул, коли був поставлений Богом на царство, зауважте, не людина його вибирала, не через людину він був вибраний, но сам Бог відкриває Самуїлу і каже: піди й помаж. Щось відбулося з цим молодим чоловіком Саулом. Зійшов на нього Дух Святий, перемінилося його серце, отримав помазання він від Господа на то діло, яке був поставлений. Але в житті його не було путєвих знаків. Амінь. І ми знаємо прискорбний кінець цього чоловіка. І ви знаєте, я нещодавно був у Техасі, де мали багато служінь, служінь освячення, де ревнували про благодать Господню, звершували молитви, і Бог, Він дає поради. Бог через пророче слово каже: діти мої, каже, візьміть для себе уроки із життя Даниїла, бо цей час, в який ви живете, це останній час. І я би хотів, щоб ви, каже, поставили собі дорожні знаки. Я собі згадую життя, яке описане в книзі пророка Даниїла, цих молодих мужів. І я дивлюся на їхнє життя і розумію, ці люди, вони свого часу поставили собі дорожні знаки. Ці люди, коли потрапили у полон і стикнулися перед вибором, вони знали, що їм можна, а чого не можна. На превеликий жаль, сьогодні про це важко сказати, про теперішнє християнство. Не всі християни сьогодні знають, що їм можна, а чого не можна. Не всі сьогодні християни вибирають ту тисну, вузьку дорогу, по ній не дуже добре і комфортно йти. Сьогодні хочеться широку дорогу, комфортний великий фрівей, щоб на великій швидкості, з кондиціонером і так гарно і престижно в'їхати в Царство Боже. Але на превеликий жаль, Біблія так не вчить. Амінь. Авва Отче, і ми з вами, народ Господній, сьогодні знаходимося на шляху. По якій дорозі ти сьогодні йдеш? І ось Бог через пророка Єремію, він каже так, говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і розгляньте, розпитайте про шлях стародавній, де дорога добра, і йдіть по ній, і знайдете спокій душам вашим. Але вони сказали: не підемо. Я скажу вам так, що на сьогоднішній день навіть якісь зовнішні атрибути благочестя, святості і чистоти, вони являються в насміянні. Ми нещодавно були на одному весіллі, де проводились якісь конкурси, християнське весілля. І ось одна дівчина, вона дала свій документ. Одна сестра дала свій документ для ведучого цього весілля. І ви знаєте, там на тому документі голова в неї покрита косиночкою. І це все виставилося на сміх. І це все так піднялося і каже: подивіться, яка свята.
Виставилося на сміх. Сьогодні є речі, браття мої, сестри, які на превеликий жаль являються у пренебреженні. Десь забули поставити собі ті дорожні знаки, вибрали собі дорогу, якою зручно і комфортно йти. Вибрали собі путь, який кудись веде, але який кінець цього путі? Біблія говорить, що є путі, які здаються прямими в очах людських, але кінець їхній – погибель. Браття мої, сестри, чи є в моєму житті сьогодні путіві знаки? Чи не на опасному я сьогодні путі? Сьогодні так хочеться розслабитись, сьогодні так хочеться війти в якусь зону комфорта, сьогодні не хочеться чути про докори, про облічення, сьогодні не хочеться, щоб лізли в нашу душу і розказували, як нам жити. Ми самі все знаємо, але твоє і моє життя знає Господь, амінь, Авва Отче. І Бог, Він рекомендує і каже: зупиніться на путях ваших, розпитайте про путь стародавній, амінь. В житті Саула були обставини, коли вже Бог через пророка говорить: я сьогодні хотів утвердити царство Твоє, амінь. Але так як ти відкинув слово моє, то і я відкину тебе, Авва Отче. Але воля Божа, вона є блага, угодна і досконала воля Божа спасати. Скажіть мені, чи давав Бог шанс ще Саулу після того? Давав шанс, амінь, алілюя, слава Ісусу Христу. Ми пам'ятаємо, коли Він в своєму серці положив погубити мужа Божого Давида і відправляє одних людей, других, третіх, потім відправляється сам. І ось входить в сон пророків. Дух Святий сходить на нього. Він пророчествує 12 годин днем і 12 годин вночі. І за цей час, за 24 години, він так нічого і не зрозумів. Він так нічого і не зрозумів. Бог давав йому шанс зупинитися і розпитати про той путь. Путь вузенький і тісний, путь, який, можливо, некомфортний для плоті, але путь, який веде в благословіння. Він нічого не зрозумів. Був момент, коли в житті мужа Божого Даниїла стояв перед ним вибір. І в його житті були дорожні знаки. Він не йшов ні на які компроміси, він знав той шлях, на який поставив його Господь. Мені би хотілося, браття мої, сестри, Щоб сьогодні в цей воскресний день, в цей недільний благословенний день, при дії Божої благодаті ми обійшли своє життя, щоб ми зупинились і розпитали Священне Писання, розпитали братів, які рядом, щоб ми брали настанови для своїх сердець і ставили собі путєві знаки. Амінь. Їх не поставить за нас хтось інший, їх не поставлять за нас браття, но кожен із нас повинен сам собі поставити путєві знаки на тому шляху. Ви знаєте, коли почав рушитись бізнес, коли не стало ніяких доходів, коли прийшла війна в Україну, серце моє дуже тривожилось, я мав переживання, я розумів, що зроблені великі інвестиції в деякі проекти, і всього цього вже не вернути. Я переживав, я молився, я постився. І ось одного разу дзвонять мені віруючі люди і пропонують тему для бізнесу. Давай, ми, каже, вже займаємося, ми працюємо, ми заробляємо, давай будемо разом. Ви знаєте, чомусь смутився мій дух. Смутилося моє серце, але гроші треба. Потрібні фінанси, потрібно якось жити. І ми приїхали якраз на одне весілля в Німеччину з дружиною, були ще браття. І вже день весільний цей закінчився. На вечір ми приїхали в готель, а я роздумую. Люди мені пишуть, ну що там, давай, немає часу, ми вже запускаємо проект. Стали на коліна, молимось, і Господь говорить прямо у моє серце. Каже, ліпше тобі смирятися з кроткими, ніж ділити добичу з гордими. Я думаю, Господи, мені більше нічого не треба було пояснювати, я все зрозумів, я дав відказ. Я не знаю, як буде кінець тих братів, чим вони займаються, але я знаю, що коли говорить Господь, Він говорить те, що сьогодні необхідно твоїй і моїй душі. Бо найперше це ціль – увести нас в вічні обітелі раю. Біблія, Священне Писання говорить, не бачило того око і не чуло того вухо, що Бог приготовив любящим Його, слава Ісусу Христу. А нам це Бог відкрив Духом Своїм Святим. Амінь. Слава нашому Богу. Браття мої, сестри, є багато прикладів в Священному Писанні. Прикладів людей, які ставили собі дороговкази на своєму шляху. І вони йшли по тому доброму, благословенному шляху і получали обітниці Божі. І є багато прикладів людей, які не поставили собі дороговкази, такі як Ісав. Він каявся, він плакав, він хотів щось перемінити, але нічого вже змінити не можна було.
Ви знаєте, в якому положенні сьогодні я? Чи є сьогодні в моєму житті ці дорожні знаки? Чи розумію, як мені йти по тому вузькому путі, щоб не збитися з нього? Я би хотів, щоб Дух Святий відкривав сьогодні це кожному із нас, щоб ми ревнували про силу і славу Господню, щоб ми смиряли свої душі, щоб ми відкинули всяку неправду, всяку нечистоту і всеціло довірились Богові. Хай благословить нас в цьому Господь. Браття мої, сестри, перед нами молитва. Давайте шукати Божого лиця. Не будемо надіятись на якісь свої фізичні здібності, на якісь розумові способності, але давайте довіримося священному Писанню, де Бог, Він відкриває свої путі, де помагає нам розставляти ті путіві знаки. Да благословить нас в цьому Господь. Склоняємо наші коліна і молимось. Амінь.